День пам'яті захисників України в Києві презентували інтерактивний проєкт "Книга пам'яті органів системи МВС". Чотирьом родинам загиблих героїв вручили пам'ятні QR-коди. Перейшовши за посиланням, можна дізнатися історії полеглих. Більше про цей проєкт далі.
Враження не стільки від ну, безпосередньо від там роботи, да, від боєприпасів, все, а більше враження були від того, що російські військові, що там наробили, да, скажімо так. Ну, це більше вразило.
Ці кадри з фільму, головний герой якого прикордонник Роман Гах.
З полковником Романом Гах, Героєм України, я знайомий ще з 2020 року. Ми разом проходили службу. Ще тоді от я побачив Рому, і в мене склалося враження про нього як про такого порядного, доброго, щирого товариша і такого відповідального офіцера.
Він почав службу ще 2001 року. Боронив Україну спершу на Донецькому напрямку, потім на півдні. Там і познайомилися, розповідає дружина.
Його відправила на східні ділянки, це теж було місто Лисичанськ. Ми всю вагітність чекали тата, не знали. Я йому питання задала я з двома дітьми, що мені робити. Він мені сказав, все буде добре, я повернуся, буде добре.
Роман загинув на початку повномасштабної війни у березні 22-го року. У нього залишилося двоє дітей. Воїн – один із героїв інтерактивного проєкту «Книга пам'яті органів системи МВС». Сьогодні він поповнився чотирма іменами. На вшанування пам'яті захисників, що віддали життя за незалежність та суверенітет України, сім'ї загиблих отримали QR-коди для доступу на електронну версію книги. Дізнатися більше про героїв, які полягли за нашу свободу, може кожен охочий, навіть без QR-коду, кажуть в МВС. Достатньо перейти на центральний сайт міністерства.
Сьогодні ми вручили родинам пам'ятні QR-коди. Зайшовши на цей QR-код, можна побачити вживу тих, кого сьогодні немає з ними. Для нас важлива пам'ять як про живих людей.
Розробники електронної книги переконані, такі ініціативи потрібні, щоб люди не забували про тих, хто самовіддано захищає нас і батьківщину, тих, хто заплатив за свободу рідної землі найвищу ціну. Катерина Самойленко, Володимир Самченко. Подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.